Парапа, парапа-пам, парурам, парапам, парапа-пам, парурам. Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є.
Мої сни, моя мрія, моє майбутнє. Сотні згадок, сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю в наступний день.
Зриваючи з дороги бур'яни такі.
Сміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов, вони завжди там, де ми.
І якби не ви, не було б цього в мене.
І бігло моє життя без сцени. Проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати.
Мої слова, мої очі, моя любов.
За мої сльози море шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі.
І завдяки вам ми залишаємось малі.
Вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, пісні, вони подарували нам любов, вони завжди там, де ми.
Мене звати Кругова Маша, мені сім років. Я навчаюсь у першому В класі. Сюди я приїхала з Харкова. Рано вранці мамуся сказала мені: збирайся, почалась війна. Рідні всі так хотіли мене вберегти, щоби я у безпеці була. Потім тато прийшов, попрощатись хотів. Тоді з нас не знав ніхто, що побачимось ми ще хоч раз у житті. Чи це ми востаннє разом?
Я Криворучко Ілля, мені дев'ять років, навчаюсь у третьому А класі. Сюди я приїхав з окупованого зараз Мелітополя Запорізької області. А я просто спав і раптом розбудила мама. Біля нас бомбили, сильно аеродром. Ми дорогу довгу, кілометри подолали і здолаєм тисячі, щоб бути вдома знов.
Я Мартинова Маргарита, мені чотирнадцять років, навчаюся у восьмому Б класі. Я приїхала до Тернополя з міста Скадовськ Херсонської області. Батьки дуже боялись за наше життя. Автомобілі розстрілювали, коли ми виїжджали. Все лишилось позаду, коли досягли ми блокпосту, де наші стояли. Наче сонце на небі з'явилося враз, і легше дихати стало, бо до цього зі страхом проїхали ми, ворожих блокпостів чимало.
Мене звати Лугова Марія, мені сімнадцять років. Навчаюся в одинадцятому Б класі. Приїхала до Тернополя з тоді блокадного Чернігова. Величезна бомба зовсім близько впала. У нічних кошмарах досі чую крик. У Чернігові вже їжі ледве вистачало. Але я жива. І навіть знову у театрі граю. Але шкода, що мій дідусь цього побачити не зміг.
Мене звати Гередюк Ангелінка. Мені шість років. Я учениця першого Г класу. До Тернополя я приїхала з Харкова. Зранку двадцять четвертого лютого ми вийшли зі свого дому. Я не могла уявити, що ми вже не вернемось скоро. То поки війни не було, ми в Харкові жили щасливо. Хоч мене вкрали дитинство. Прошу перемоги і миру.
Мене звати Буркут Аліса, мені одинадцять років, навчаюсь у шостому Г класі. Я приїхала з села Осипенко Бердянського району. Вороги захопили наше село ще тоді, в перші дні війни. І щоби врятувати наше життя, до автобусів усі бігли ми. А вони переповнені вже людьми, але нам диво місця стало. Це нас Бог врятував, бо вірили ми і надії не покидали.
Я Петрова Кіра, мені вісім років, навчаюся в другому Б класі. В Тернопіль я приїхала з міста Мирноград, що на Донеччині. Батьки подзвонили мені і сказали: збирайся, почалась війна. Всі люди з міста тікали, чотири доби сюди їхала я. В Тернопілі гарно, та все я б віддала, щоб жити вдома знов. На вільній Донеччині, в своїй Україні, де мир панує і любов.
Пишаються нами наші батьки.
Там, де наші думки, там, де наші думки, там, де наші думки.